Близько року тому президент Петро Порошенко публічно оголосив боротьбу з олігархатом. Але що ми бачимо насправді? На зміну фаворитам його попередника Віктора Януковича приходять нові любі друзі президента. Одним з них став старий знайомий та навіть бізнес-партнер Порошенка – російський бізнесмен Костянтин Григоришин. Його люди вже увійшли у правління державних підприємств Міністерства енергетики. І саме зараз його компанії претендують на мільярдні державні контракти. Про тісну та прибуткову дружбу розповість Олександр Чорновалов.
Самісіньке серце Києва – Києво-Печерська лавра. У кількох десятків метрів територія колишньої взуттєвої фабрики. Зараз цю землю орендує підприємство «Київ». Його кінцеві власники – народний депутат від Народного фронту Микола Мартиненко, його кум, російський бізнесмен Костянтин Григоришин та президент України Петро Порошенко. Тут же добросусідствують і офіси бізнес-партнерів. Ось київський офіс фірми Григоришина «Енергетичний стандарт», а це Міжнародний інвестиційний банк, який належить Петру Порошенко.
Президент і російський бізнесмен Григоришин давно знайомі. 10 років тому, у 2005-му, після помаранчевої революції, коли Порошенко займав посаду секретаря національної безпеки і оборони, він допомагав Григоришину відстоювати його бізнес-інтереси в енергетиці. Зараз, 10 років по тому, Григоришин отримує вигоду від дій Порошенка і знову в енергетиці. За квотою пропрезидентської партії блоку Петра Порошенка наприкінці 2014-го міністром енергетики став Володимир Демчишин. Він призначив нового керівника стратегічного державного підприємства «Укренерго» Юрія Касіча, який до цього працював на Григоришина в його підприємствах Луганському енергетичному об'єднанні та Чернігівобленерго. З приходом Касіча в «Укренерго» раптом було вирішено збільшити капітальні інвестиції в держпідприємство і на 2 мільярда гривень закупити трансформаторів, що вкрай здивувало спеціалістів з енергетики. Трансформатори необхідні для перетворення високої напруги в низьку, якою користуються кінцеві споживачі. І рішенням про масову закупівлю трансформаторів державна компанія вкрай здивувала спеціалістів з енергетики. Наприклад, раніше їх закуповували не більше 3-5 штук на рік.
Предусматривается, что эти трансформаторы, они закупятся как бы в запас, потому что я не вижу возможности за год смонтировать и вот такой объем трансформаторов на подстанциях Укрэнерго, потому что это нужны колоссальный объем рабочей силы, ну и нужны еще колоссальные деньги на финансирование монтажных работ по этим трансформаторам. Поэтому я думаю, что это решение, оно какое-то конъюнктурное и по меньшей мере лоббистское.
Проте ідею нового керівника «Укренерго» підтримала Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Не останню роль в цьому зіграли голова комісії Дмитро Вовк, який раніше працював в компанії Порошенка «Рошен», а також один із членів комісії Борис Циганенко, який до призначення на держслужбу очолював фірму Григоришина Energy Consulting. Відокремлені підрозділи «Укренерго» навіть заздалегідь почали проводити тендери на закупівлі трансформаторів. І за дивним збігом обставин скрізь переможцем був визнаний «Запоріжтрансформатор», який також належить Григоришину. Що теж дивує, бо фактично переможцем конкурсу виявляється друг президента.
Запорізький трансформаторний завод є запідозрений і обвинувачений в змові на тендерах, і він де юре є відсторонений і не має права приймати участь.
Наприкінці 2014 року Запорізьке відділення антимонопольного комітету оштрафувало «Запоріжтрансформатор» на 300 тисяч гривень за антиконкурентні узгоджені дії у вигляді спотворення результатів торгів. Це означає, що підприємство не може брати участь у тендерах в найближчі 3 роки. Втім, найбільший подив викликають ціни, за якими «Запоріжтрансформатор» намагається продати свою продукцію державному підприємству. Оскільки трансформатори бувають різної потужності, то прийнято рахувати їх вартість, виходячи з ціни за мегавольт-ампер. Згідно протоколів розкриття пропозицій у віснику державних закупівель, «Укренерго» планує закупити трансформатори у «Запоріжтрансформатора» за ціною 430-550 тисяч гривень або 20-26 тисяч доларів США за 1 мегавольт-ампер. В той же час, наприклад, європейська Siemens пропонувала трансформатор для іншого українського підприємства «Енергоатом» за ціною майже 9 тисяч євро або 9,6 тисяч доларів за 1 мегавольт-ампер, тобто в 2,5 рази дешевше. За всі трансформатори, які купить державна «Укренерго» у компанії Григоришина, заплатить кінцевий споживач електроенергії, тобто ми з вами, адже ця ціна буде закладена у тариф на електрику.
Наступне рішення Національної комісії, яка визначить, що необхідно збільшити вартість електроенергії для такої групи споживачів настільки-то. Очікувано, це буде підняття на 10%. Тобто всі мають скинутися в розмірі там 10% від свого рахунку, щоб заплатити в кінцевому бенефіціару по тих коштах.
І найбільш прикро, що доведеться платити за те, що не є вкрай необхідним, каже інженер-електрик Олексій Скрипник, за плечами якого 14 років стажу у диспетчерській службі Західної енергосистеми України.
Ми збираємося міняти трансформатори, коли особливої потреби в тому нема. Тобто це є величезні гроші навантаження як на тариф, так і на кредитну лінію для того, щоб взяти трансформатори і поміняти їх під час війни. Якщо трансформатор працює, якщо він не має великого перенавантаження, то в більшості він може працювати дуже довго. Є у нас трансформатори, які ще працюють з довоєнного часу. Тому особливої потреби в то робити нема.
Але керівник Укренерго продовжує наполягати на необхідності закупівлі величезної кількості трансформаторів.
Почему сегодня, почему не завтра? У меня ответ один: потому что это нужно было делать позавчера. К сожалению, вот эти вот последние, наверное, 23 года очень много в нашей стране было популизма. Более 70% оборудования имеет износ свой больше, и вернее срок эксплуатации больше 25 лет. 25 лет это дает даже не гарантию на изделие, а срок эксплуатации оборудования.
Укренерго – прекрасний приклад того, як на зміну фаворитам попередника Петра Порошенка прийшли нові любі друзі президента. Одним з них можна вважати старого знайомого Порошенка, російського бізнесмена Костянтина Григоришина. І ця дружба президента з олігархом може коштувати нам з вами мільярди гривень.